Він наймолодший лауреат премії Тараса Шевченка і єдиний в історії незалежної України письменник, книжки якого були заборонені. Олесь Ульяненко – автор резонансних творів та герой гучних заголовків, бунтар, скандаліст і збочинець – ключові слова у статтях про письменника, і все тому, що його тексти не були романтизовані. Ці тексти про реальне життя. Люди, як може бути не страшно жити, а читати страшно, неодноразово казав Олесь Ульяненко.
Його персонажі – це ті, хто живуть на дні, це представники того дна, тих низів, нижче немає куди стукати, тому що от, от вони всі звідти виростають, вони всі пропащі, але кожному і кожній з них Олесь Ульяненко дає шанс.
Про особисте життя цього ексцентричного письменника відомо не так багато, як про його твори. Народився Олесь Ульяненко у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на Полтавщині, покинув домівку у п'ятнадцять, закінчив медичне училище, але ніколи не був лікарем. Служив десантником у Східній Німеччині та Афганістані. Все життя був холостяком. Згадка про Ульяненка як про письменника виринає аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли світ побачила його новела «Молитва», розповідь про один із епізодів Афганської війни, учасником якої він був. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому про нього дізнається вся Україна та далеко за її межами. У тридцятип'ятирічному віці він завершує роман «Сталінка», який відзначили Шевченківською премією. Окрім «Сталінки», Ульяненка неабияк прославили романи «Знак Саваофа» та «Жінка його мрії», але це був дуже чорний піар. У «Знакові Саваофа» Ульяненко описував кримінальні та збочені схильності служителів Московського патріархату, зокрема у Києво-Печерській лаврі. За цей текст автора навіть пробували піддати анафемі. У християнстві це відлучення непокаяних грішників від церкви з оголошенням довічного прокляття. У дві тисячі дев'ятому через роман «Жінка його мрії» Ульяненка нарікають порнографом. Національна комісія з питань моралі вилучає книгу з продажу, що серйозно впливає на Ульяненка не лише репутаційно, але й фінансово.
Як то кажуть, в убитку. От. Я не, не маю заробітку з того. От. Тому і ще інша є моральна сторона цього діла, що просто при незалежній Україні, при нашому, на нашому президенті відбуваються подібні речі.
Ульяненко був єдиним українським письменником, який відстоював своє право на свободу творчості в суді. І тривалий судовий процес таки закінчився перемогою письменника. Жінку його мрії заново перевидали.
Ульяненко ніколи не мав постійного дому. Спав і їв, де прийдеться. Кілька місяців навіть жив в Ірпінському будинку письменників. Було, відсиджувався він у санаторії письменників в Ірпені, і його всією спілкою звідти викурювали як небезпечну бацилу, згадувала про Ульяненка Євгенія Чуприна, координаторка премії його імені. Так, його імені. Імені, яке ненавиділи, заздрили, боялися. Та тим не менш, вже понад десять років в Україні існує престижна міжнародна літературна премія імені Олеся Ульяненка. Людина, що пише, згорає, але то благословенний вогонь, говорив Олесь Ульяненко. За сорок вісім років земного життя письменник залишив по собі чималу літературну спадщину – понад двадцять романів. Його книжки перекладалися німецькою, вірменською, угорською, англійською та іншими мовами. Відійшов у інший світ письменник у дві тисячі десятому через хворобу серця на сорок дев'ятому році життя. Сьогодні твори цього епатажного митця пера досить популярні, їх можна придбати на сайтах відомих видавництв та почитати у бібліотеках. До речі, ім'я Олеся Ульяненка носить меморіальна бібліотека, названа в його честь у найстарішому виші Полтавщини – Національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка. Також його ім'ям називають вулиці. У червні дві тисячі двадцять третього така з'явилася в Ірпені. Колишній провулок Ломоносова перейменували на Олеся Ульяненка.